Друзі, всім привіт! Як переслати гроші з Binance на Binance? Це робиться безкоштовно за допомогою QR-кода. Дивимося, друзі, на екран. Ми знаходимося на головній нашій. Для того, щоб відправити за допомогою QR-кода гроші, в правому верхньому кутку біля дзвіночка нажимаємо і бачимо, є надіслати, є отримання. Коли ми нажимаємо отримання, є QR-код, є поділитись, зберегти, тобто посилання для оплати, ми можемо комусь його відіслати. І людина нам за допомогою QR-кода перешле кошти. Як це може зробити людина, якщо вам прислали? Ви нажимаєте сканування для оплати, з'являється, ось, ну, тут мої вітаміни видно, з'являється сканер, ви собі скануєте і відправляєте гроші, тобто не потрібно ID ніякого. Друзі, нічого складного нема, просто дивимося мої ролики, повторюємо, і ви будете все вміти на Binance з технічного плану робити.